Триває тисяча шоста доба повномасштабної війни в Україні. У ніч проти двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у частині території України була оголошена повітряна тривога через атаку ворожих безпілотників. У Києві зафіксували падіння уламків ворожих дронів у кількох районах. Працювали сили протиповітряної оборони. За попередніми даними, обійшлося без пожежі та постраждалих. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація. Щонайменше дев'ятнадцятеро людей постраждали під час ранкового вибуху в Харкові. Р Ф атакувала Київський район міста, за попередніми даними, із зенітно-ракетного комплексу С чотириста. Наразі триває рятувальна операція після ракетного удару. Загалом Росія зі вчорашнього вечора застосувала близько півтори сотні ударних дронів, авіабомби, ракети проти понад десяти наших областей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.